Знаєте, мене прям крайні дні дуже сильно накрило, і мені дуже сильно захотілося з вами поділитися тими усвідомленнями, які мені прийшли взагалі за цей період. По-перше, я почула, що це не тільки в мене, а й у багатьох так зараз в житті. І <laughs> ну, це все одно якось, можна сказати, тебе заспокоює, бо ти, умовно, не одна. Але я хочу сказати не про це. Зараз дуже багато людей відчувають, що вони втратили себе, вони не розуміють, хто вони, що вони. Дуже багато є різних проблем. Я дуже сильно відчувала, що я сама, що в мене є дуже багато відповідальності, з якою я десь не справляюсь, десь я вчусь тільки справлятися з цією відповідальністю, десь я роблю помилки і нарешті їх дозволяю собі робити. Але це максимально реально важко і повертаються різні паттерни, які раніше були, заїдання, десь звинувачення себе, десь знецінення всього, що в тебе є. І я усвідомила одну таку фішку, що в цей момент найкраще, що ми можемо зробити в цей момент зараз, це просто продумати декілька кроків, які ми можемо втілити сьогодні, завтра і післязавтра. Тобто не йти в той момент, а що в нас буде через десять років, бо ну ніхто, ніхто не знає, що буде через десять років. Через п'ять років, через рік. Довгострокові стратегії – це круто, це класно, плани писати – круто, я дуже обожнюю це. Але ми так забуваємося про те, що, ну, неважливо, що буде там, умовно, навіть через півмісяці, хоча можуть бути різні дедлайни, може багато бути там фінансових питань і так далі. Але найважливіше це те, що сьогодні в нас є. І я згадала, що я люблю танцювати. І я взяла, потанцювала. І я заходжу сьогодні в маршрутку, і я зараз собі за звичку взяла скидувати саме кошти на, там, на карту або на мобільний телефон маршрутчикам, і я закидаю на п'ять гривень більше. Мені так це хочеться, мені так це цінно, і мені такі маршрутчики круті потрапляються. І цей каже, сідай до мене, типу, тут. І вже неодноразово мені так говорять. А мені так, мені так приємно, я наче ще віп-тариф у мене. І він мені так підняв настрій просто якимись своїми фразочками, словами і просто теплотою такою. І я усвідомила, наскільки просто важливо цінувати те, що в нас є. Мені вже дуже багато хто це талдичить, і талдичив, і я це дуже багатьом говорю. Але, ну, розуміти це одне, а впроваджувати все в своє життя – це зовсім інше.
Я була така щаслива в той момент, коли я їхала в маршрутці на віп-місці <laughs> і дивилась на захід сонця і просто відчувала стан кайфу навіть без навушників і музики. Ось таке мені хотілося поділитися, що ми можемо тільки знати те, що робити сьогодні, завтра і максимум післязавтра. І з цих маленьких кроків побудується все те, що нам ще невідомо. Але головне відчувати і розуміти, що ти хочеш, навіть якщо зараз ти ще не змінила те, що тобі не подобається в твоєму житті. Цілую, люблю, обнімаю і гарної вам ночі.